Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити зараз особистий розклад на місто Запоріжжя. Зараз у нас трошки я припізнилася, шістнадцять тридцять вісім. Давайте подивимося. Будь ласка, карти. Покажіть ситуацію на місто Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка вона буде відносно ракетних ударів. Які плани у росіян на Запоріжжя, що вони будуть робити? Ну, у намірах пугати, але в них проблеми і погані новини. Цікаво, що будуть робити наші П П О? Наші П П О будуть їми займатися вплотну. Так що, в принципі, успішно. Так що так. Проблеми у них, у нас їх на сьогоднішній день, на ці сутки немає. Але в намірах вони хочуть пугати. Подвійки, як завжди, невпевнена ситуація і негативна до них. То може бути тихі, тихі сутки у нас. Все ж таки. І наші. Хочу розкрити наші. Покажіть мені. Ну, трошки буде такого нервового, але буде ситуація ясна, ми будемо давати відповідь. Мир перевернутий. Добре. Все ж таки подвійки вони будуть щось там і по дьяволу робити, або не робити. У них проблеми. Так що я сподіваюся, що буде, будуть тихі сутки. Хоча, бачите, двійка, вона дає або плюс, або мінус, хто його знає. Так, добре. А давайте задамо таке питання. Чи будуть ракети сигніфікатор, перша карта ракети управляємі ці крилаті. Другий сигніфікатор, всі остальні дрони С триста на цю добу. А, ну, бачите, тут воно якось так дивиться в старе, шукає старе, а тут негативна ситуація. Тобто цих ракет, скоріш всього, не буде.
А отут щось вони новеньке хочуть нам преподнести. А ну-ка. Ой, вірніше, стареньке. Стареньке. Новини погані і работать вони будуть. Ну, подивимося, може дрончика запустять. А, наші там їх добре перебили. І не один раз на Запорізькому напрямку. Так що тому і затишок такий. двадцять другого, двадцять четвертого їм добряче відсипали. Так що так. Добре, давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати на цю добу, якщо будуть ракетні удари. В цілому буде ситуація мало гармонійна, як кажуть, але потенціал нормальний і ситуація буде стабільна. Добре. А що у нас по будинкам? Яка ситуація? Чи будуть руйнування, якщо будуть ракети? Бо по двійки не ясно, чи будуть вони, чи не будуть. Чи будуть руйнування? Жертва. Жертва, страхи. Чи будуть руйнування? Зрадники падають, люди. Да. А тут ще одна карта. Твою ж дивізію. І жертва, і зрадники, і маніпуляції, і страхи. Отак. Отака історія. Бачите, на будинки падає нам на Запоріжжя. І, до речі, жертва не маленька. По повній програмі. Ось так. Твою дивізію. Так. Покажіть мені, будь ласка, мости на цю добу. Старий мост, це Дніпрогес, де гребля. Новий мост. Ну і давайте Преображенський він називається, чи як там той Преображенський, я його не знаю, тому ну, якраз Преображенський, в принципі, нормальний, хоча там нервова трошки ситуація.
Тут трошки подвійна ситуація, але теж нерви, як і тут, але сила є, все нормально. Подвійна трошки ситуація. Ну, а тут по цьому мосту, виходить, у нас більш-менш, ну, нормально. Я не бачу тут якихось таких, знаєте, супер-пупер там якихось проблем. По мостах не бачу. Ні, на цю добу не бачу. Не показують карти, нічого страшного по, по, по всім трьом мостам. Давайте подивимося, чи будуть якісь теракти по місту Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть мені на цю добу, чи будуть якісь терористичні операції від наших ворогів. Давайте подивимося. Бачите, будуть залякувати. Хочуть залякувати. Але самі там бояться і все одно працюють. Бачите, що наші будуть робити? Як наші будуть відповідати? Чи спрацюють? О, перевернула зразу. Ха. Дивіться, працювати вони будуть, але тут подвійна ситуація, причому негативна до нас. І якось воно не так. Така, покажіть мені общу картину, який буде ітог для нас. Добре все буде. Імператриця впала, так що візьмуть їх за одне місце. Пугалки. Вісім місяців вже пугаєте. Вже вас вже зловлюють, знаєте, як сачками. Так що пугалки поламаються у вас. Давайте подивимося в цілому інфраструктура по місту Запоріжжя на цю, на ці двадцять чотири години. Вода, електрика, газ, цивільний транспорт, общественний транспорт. По общественному транспорту, а ну, а ну, нормально буде, це буде просто як пуста бульбашка, в принципі, нічого тут такого не буде. Королева посохів, буде порядок. А тут жертва падає. М-м. Угу. Так, люди, по общественному транспорту буде якась жертва людська. <clears throat> Немає захисту. Причому вона буде організована така, знаєте? Так. Чи будуть людські втрати? Чи будуть людські втрати? Фатальні якісь, летальні ісходи?
Ні, буде захист. Як таке можна? Імператор перевернутий, і тут двійка. Люди, по транспорту буде якась історія. Це не зря три аркани: імператор, імператриця і жрець, ой, жертва. І по двійки негативно для нас. Е, цивільний транспорт, зміна фази. І будуть якісь е, такі швидкі рухи. Але, в принципі, новини непогані. А, ні, бачите. Новини, може, непогані, але буде відчай. Сльози, і буде така історія. Що з транспортом щось погано, мені не нравиться. По воді так собі, по електриці нормально, по газу проблемки. Так, а ну, щось, люди, з транспортом щось воно не так. А ну, та що за нитка якась тіліпається? Так, по воді у нас, по інфраструктурі. Ну, бачите, нема порядку, немає. Наладиться, але якесь з часом. Давайте подивимось газ. Тут газ, іде якась проблема по захисту. То можуть повредити. Повредить, і йде жезлова перевернута. Шансу немає. Боже, невже вони повредять нам е, щось з газом пов'язане? Ця карта показує, що дивимося у прошле, шукаємо, шукаємо щось старе. Ну, буде, будемо налагоджувати тут іерофант. Старе. Да, з газом будуть проблеми. Люди, транспорт мені дуже не подобається. Дуже, що цивільний якась історія буде. Скоріш всього, може, поб'ються стекла, щось таке буде, швидке, рухливе. А тут взагалі, тут гляньте, що робиться. Тут три старших аркани. Імператор перевернутий, жертва, імператриця в хорошому, в правильному стані, і по двійки ще й не, непонятно ці лишення. В общем, коротше, я хочу сказати, що, скоріш всього, що літальних случаїв не буде, а все ж таки постраждалі будуть, бо імператриця, вона спасе ситуацію. Ну, двійка дуже хитка ситуація. Буде якась історія по общественному транспорту. Якесь там буде проявлення таке нехороше. Так, все, ми подивилися з вами мости, інфраструктуру, будинки, втрати людей.
А будинки я подивилася, щось я не пам'ятаю. Добре, ми подивимося по лівому, правому берегу ще. В принципі, там якось так воно і не дуже проявляється, але я швидко подивлюся ще правий та лівий берег. Все, люди, почуємось, па-па.